Лилу, Лилу, иди сюда. Иди сюда, Лилу.
Побачивши господарку, коти визирають із вікна. Та коли чужі переступають поріг, тікають. В оселі для туристів тепер відпочивають вони. Хтось на ліжку, інші на миснику, а смугаста сова полюбляє теплу підлогу в душі.
Она у нас, ой, возмущена и относительно недавно. Мы выезжали из Харькова и подобрали ее буквально за неделю до выезда под балконом. Был обстрел, было очень громко.
Лишатися в харківській квартирі, де стіни держали від обстрілів і вибухів, було небезпечно. У квітні котів евакуювали на Черкащину. На блокпостах таким пасажирам дивувались.
Они так обходили автобус, он так каждый раз открывал, коты оттуда дружным хором орали, <laughs> они так фотографировали <laughs> и закрывали. 11 часов, и сюда мы только приехали где-то около 12, на самом деле, ночи. Это было приключение, конечно.
Прихищає тварин жінка з 2014-го. І вони, каже, самі її знаходять. Рудого феню дістали з-під капоту автомобіля.
Было очень жарко, ну где-то плюс 30, наверное. Мы гуляли с собакой, услышали, как где-то в машине плачет котенок. Подошли, стали осматривать, отмыли, пролечили, там глаза были немножко заболевшие.
Фелікса зняли з високого дерева, ще з десяток знайшли на смітнику. Підбирає усіх, і тих, кого кинули господарі, і хворих, утримує вихованців за гроші сімейного бюджету.
Котами и вообще в целом животными мы занимаемся, поскольку с детства я люблю животных, и в один прекрасный момент у меня был выбор стать графическим дизайнером либо ветеринаром. Дизайнерская сторона, возможно, стала мне ближе, я выучилась на графического дизайнера. И вот параллельно, поскольку у меня была возможность, я занималась животными, и как-то вот их становилось все больше и больше.
Від стресу після переїзду, говорить, відійшли і вже навіть хитрують, на корм реагують неохоче.
Я знаю, что вас привлечет.
А на запах консерви збігаються з різних кутків.
Вы будете, да?
Усіх тварин, каже, хоче віддати до притулків за кордон, а після війни з родиною повернеться до рідного Харкова, рятувати інших котиків, які втратили свої домівки.
Это муши.
І ті, хто поневіряються на вулицях, одного дня муркотітимуть від турботи.
Нет.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.